Усім привіт! Ми знову повертаємось до Phasmofobia. У нас справа 273. Привид Холі Еверлі. Що нам потрібно зробити? Виявити привида за допомогою датчику руху, стати свідком примарної події, змусити привида загасити полум'я. Задачі, в принципі, не важкі, але є одне но. Після минулого мого разу, як я записував ці відео, вийшло дуже багато різних оновлень і змін у цій грі. Так що ми полетіли. І так, відразу ж я побіжу шукати, де світло включається. Я надіюсь, воно тут буде. Так, чудово. Що у нас тут? Десь. Опа-па-па-па-па. Чую воду, чую воду. Ой, чую воду. Давай тако зробимо. І зразу провірю температуру. Що тут скаже він? У, 6,8. Ти в нас любиш помитися? Поляпатися в водичці? Який? Да, він тут. Ладно. Все, залишаємо тут. Опять включив воду, я тільки зайшов. Ох. Та хорош, хорош, закрийся, закрийся. Не вовремя я був вийшов, ну ладно. Так, відбитків поки що не видно. О! Ти що? Тютю, що ли? На що таке робити? Ні, МП теж немає. А ну-ка. Ти тут? Поговори зі мною. Дай знак. Ого. Це не Оні? Алло. У. Та йди в жопу, блін. ЄМП зразу сфоткаю. Опа. Красавчик. Дав знак. Так, ці двері не трогав, ці двері він не трогав, ці двері він не трогав. Хорошо. Окей.
Так, зараз подивлюся, чи немає примарного. Випадково. А є примарний. А він у нас є все-таки. Окей, це вже добре. Посиплю солі на всякі випадки. І вчіпимо ми ось цього. Ну, бля, неудачне місце. Давай десь в другому місці. Де це ще його вчепити можна? Давай тут того тако. О. О. І тут зупинимо, хай буде. Ну, він кидається, ну, активний, ну це не тінь, це 100%, що це не тінь. Що ми ще? 3, ну, температурка не падає. Де в нас? Поговори зі мною. Дай знак. Покажи себе. Де ти? Бля, ну він активний, реально активний. Йому не таке чувство, що йому не нравиться, що я тут сижу. І не дає доказів. Ти тут? Як тебе звати? Да, він в сіль вступив. Що раз в сіль вступив? А, він за мною йде. А ну-ка, може бути банші? У мене щось дуже великі підозри на Тає. Щось дуже активний він. Я б сказав би, дуже надзвичайно активний. Блять. Зазвонив під вухом мені прямо. А що в нас Тає? Проектор DOTS. Хорошо. Так, температура. Ну, температура 3 градуси, вона не падає. В смислі? Я думаю, що це Тає. Що це було? Що це було?
Мара. <laughs> Скотиняка така. Ладно. Ну що ж, спроба номер 2. У нас справа 274. Кейт Робінсон. По задачах: запишіть 3 унікальні відео за допомогою відеокамери. Друге. Запалити пахощі біля привида. І третє. Зробіть 3 унікальні фото за допомогою фотокамери. В принципі, не важкі задачі. Чого? Це було світло, чи мені показалось? Ладно, поки лиш тут. Але що лишати? Де я кинув, де я кинув? Зроблю фотку зразу. Бу-бу-бух, ба-ба-ба-бах, бу-бу-бух. А ну-ка, ну-ка, нема, бля, підвал. Як я люблю цей підвал. Напевне, саме хуже місце, де може бути цей щиток. Так, фу, зеркальце, зеркальце, наверное, що це коридор. <gasps> Йоп! Ну, нас, да, 5 градусів. Він чисто тут. У нас є проклятий предмет, зразу фоткаємо. Так, це друга фотка наша. Так, а ну, встигну я до цих дверей чи не встигну? Та ні, ультрафіолету не видно. Тут, нема, нема. І тут нема. Окей. Поки кладем. Книжки йому хай почитає. А що це, я дві книжки взяв? Ай, красавчик. Так, зараз зразу подивимося на таку вещь, як примар. Опа, а світло не подобається. А, я поняв. Візьмемо камеру, подивимось. Бля, що я зробив? Так, беремо запис. Здається, я бачу примарний вогник. Так? Так, все. Примарний вогник я записав. Опа, по солі походив. Опять по солі. Ух ти шо, як ти по солі ходиш. Окей, поняв. Давай. Ти тут? Дай знак. Покажи себе. Поговори зі мною. Дай знак. Ти тут, а? Градуси. 2 градуси. І температура не падає, ну твою ж. Так, що по ультрафіолету у нас? Ультрика немає. Та що за... Що за чмоня?
Ти тут? Дай знак. Поговори зі мною. Покажи себе, красавчик. Ай, красавчик. Показав. Ну, ЄМП 4. Ну він знову потрогав двері. Ну. Нема. Де ти куди? ЄМП? Стій! Стій! Хі. Скот, блядь. Не встиг? Не, не встиг. Ну то хоч фотку зроблю. Так, а тепер я можу, в принципі, і відео записати. А де? Це десь тінь була. Ну що, давай. Туши, як говориться. Опа, а тут він дверки відкрив. О, є киска. Хорошо. Так. Я тебе поняв. Давай, туши свічку мені. Пожалуйста, затуши свічку. Ай, ти ледачий. От як так можна? Хорошо. А тепер давай по солі походи. А ти хоч і тут? Бля. Давай, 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 давай ще по двох солі. Ще ось до сіль є. О, все. Записав. Ну немає МПшки.
Нема ЄМПшки, нема ультрафіолету. Що в нас? Давай на щось записувати. Що, нічого не хоче? О, щось пішло. Ніхера собі. Агоу. Може, ти так це поговориш зі мною? Опа. Тепер дивимось, що в нас. І. О, все, всі різні. Це є, нема тільки одної фоточки. Ну давай. Гаси її. Я не. Та. Задовбало, блядь. Що, свічку не хоче зараховувати? Окей. Так, чекай, я МП. Я сфоткав зеркало, це. Що мене? Ще його хіба що фоткати ждати? Або ждати, що. Та це піздець, блядь. Понятно. Начинаємо охоту. Давай десь в самому кінці, щоб я. Ні, не хочу в самому кінці. Де це почати? Давайте тут начну охоту. А він що, поміняв комнату? Да, він поміняв комнату, значить. Це Диоген. А ні.
А ні, це Тає, походу, він вже старий. Да, старий Тає. Що? Бабка? Втомилась, да? Замахав я тебе, да? Ай, ну буває, ну таке. Що поробиш? Так все, пропадай. Хорош. Я не хочу більш з тобою. Це ти Тає. Ну, ай ти що, ти що? Поїхали. Ну, на жаль, напевно, ідеального не вийшло зробити через ту фотку. Але, ну, виконав почти все і привода визначив правильно. Отже, усім до зустрічі у наступному відеоролику. Пока!